Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, ваше майбутнє кохання. Думайте про себе, я думаю про вас. Аркан смерть, майбутнє. <laughs> Це може бути кохання, феєчки мої, яке трансформувалося. У когось це буде чоловік, який трансформувався. Тобто аркан смерті, коли пішло все те, що вам заважало будувати стосунки з цим чоловіком. А про що це? Вам могло заважати будувати стосунки з цим чоловіком те, що він був одружений, бо випадає четвірка жезлів. Це те, що у нього була родина. А що станеться з його родиною? Тобто, мабуть, він в шлюбі був. Або шлюб був, або родина заважала, не знаю, у когось, може, батьки були проти, чи діти, у всіх по-різному, вас багато. А що саме? Давайте так, що станеться з його родиною? Він полюбить себе, і він тут показують, показують, що він піде із відносин. Але, дівчата, це буде відбуватися все дуже довго. От зараз я роблю розклад десь на протязі року, не раніше. Тобто людина до цього прийде. І що потім буде? Ієрофант, він помудрішає, бо відносини тут якось, до речі, рухнуть несподівано. Ну, дивіться, тут, дівчата, тут така історія, що він, тут якось несподівано у вас відносини рухнули. І, можливо, до нього про якусь допомогу прохали, не знаю, або потрібно було йому допомагати. І цим він розбив вам серце. Але він вам запропонує якийсь тут туз пентаклів по сонцю, тобто запропонує вам таке, від чого ви не можете відмовитись, бо це дасть вам змогу здійснити всі ваші бажання. Ой, як цікаво. А про що це туз пентаклів? До речі, приходьте на марафон одинадцять днів чудес з картами Таро. сьомого числа початок. Не чекайте, поки він здійснить ваше бажання, ви можете самі здійснити завдяки вашій енергії. І що він вам запропонує? Поки що подвішений стан. Поки що він не зробив вибір, але жезл на вас горить, але без вас його нічого не буде радувати.
Він буде вас згадувати, жінку із минулого, і він вирішить, ви з ним на відстані. Ви з ним на відстані. Так давайте так, мені вже самі цікаво. Так, а що він вам запропонує? Імператор, стати вашим чоловіком, який буде про вас піклуватися, який буде вами опікуватися. Так а яка порада феєчка? Що це чекати його цілий рік? Яка порада феєчкам? Кажуть, е- дивіться на нього з лупою. Тобто бачите все те, що зараз бачите. Ще порада. Ну, аркан суд, кажуть, він доленосний чоловік для вас. Я права? Тут ви великі душевні переживання переживете, і причому певний час. Так, але це вам дасть змогу покохати себе ще більше. Ви до нього холодна, з мечем. Е, тут вас будуть до нього тягнути. А давайте так, ще раз запитаю. Так, що він вам запропонує? Король жезлів. Щось запропонує, щось те, що вам сподобається. Тому що той підвішений стан, який він вам запропонував, ви не приймете, він рухне. Але потім якось неочікувано в один день він почне вам писати про свої почуття, про те, що він готовий зробити вибір, обрати цього дьявола, що він вас кохає. Як скоро це станеться? Ну, це станеться, королева чаш, ви його кохана жінка. Феєчки, тут чухається, тут така історія. Окей, а чи буде потім феєчка з ним щаслива? Кажуть, що спочатку повинно піти те, померти, що вам заважає бути з ним. Так, так, але на це потребується час. І підсвідомо буде до нього тягнути, ви будете сама собою боротися, зі своїми страхами, але ви верховна жриця. Ви зірка, ви розумієте, ви мрія цього чоловіка. Так, у вас обмеження щодо спілкування і бачення будуть, бо ви цього не хочете, ви зовсім не спілкуватися. Через третій фактор. Але у вас взаємне кохання. Так чи будете ви разом? Так, тут він вам буде допомагати дуже, дуже сильно. Ну, одне і те ж, феєчки. Історія заплутана, я навіть поки що вищі сили нічого не говорю, крім того, що у вас з ним доля, ви будете разом. Нюанси у всіх свої, кому треба, заказуйте особисті розклади.